Я всіх вітаю! Це Hech Automobile GmbH і рубрика, яку я вже давно започаткував, автомобілі, яких ще нема в інтернеті, яких ще немає на нашій сторінці Mobile.de. І для моїх підписників, як ви розумієте, ця інформація раніше, ніж для всіх. Тому, кому потрібно купити автомобіль по нормальній ціні, підписуйтесь. Зараз покажу, що це за автомобіль. Машина трошечки у нас, як бачите, вдарена. Там навіть і рідина не на місці охолоджуюча. Обидві фари у нас побиті. Ну, фари світять, але вони побиті. Це у нас Astra Sport Active 1.4 Turbo 12 2013 року, 103 кВт, 140 кінських сил. Має, ну, що там вона має? Сидіння має електричні, вірніше, з підігрівом, Klimaautomatik, допомога в паркуванні, по-моєму. Зараз глянемо, допомога в паркуванні є. Зараз я відкрию, покажу. Не пам'ятаю, що є. Вірніше, не знаю, тому що машина тільки що приїхала. Як завжди, брали кілька машин відразу в пакеті. Ціна буде 2490 до віддачі. Це у нас, зараз скажу, який рік. Це у нас, да, 196 тисяч пробігу, 103 кВт потужність. І так. Ну, давайте покажу, що це за машина. Перш за все, щоб оцінити, опана, крутиться мій стабілізатор сам по собі, ніхто його не просить. Перш за все покажу стан тих деталей, які відповідають за зношеність автомобіля. Хто у мене на каналі не вперше, розуміє, для чого я Телефонують мені, збивають відео, поки йде вхідний сигнал. Не телефонуйте, будь ласка, до мене, доки не закінчу трансляцію, тому що ви мені збиваєте трансляцію. Не підношений зовсім у нас ущільнювач. Сидіння в тому місці, де воно буває потерте, нормально абсолютно виглядає. Як бачите, машина не зношена всередині. Сліди використання зовсім незначні. Хоча педалька зчеплення, не знаю, що там. Наждачна бумага була на лівій нозі, чи що. Газ і тормоз нормальні, а педалька зчеплення стерта. Зупинити, кому потрібно буде номер кузова. Дуже гарний колір, зараз дощ валить. Я зараз пройдусь товщиноміром. Profiline TG 3 сімерки Ultra X. Цей товщиномір показує без проблем і в дощ. Бачите, все мокре. Прекрасно працює. Раджу всім такий придбати. Прекрасні товщиноміри. Капот, як бачите, теж пошкоджений. 273 капот і був вже перефарбований, чи що? Виходить, що так. Крило 110. Давайте з іншої сторони глянемо. 127. 258 бічні двері пасажирські, 216, 132, 110, 119 і кришка багажника 107. Так, ще дах 130, 114. І так в нас перефарбована дверка пасажира передня 259, 237, ну зовсім незначно, це без шпакльовки. І капот. Капот, до речі, має <laughs> інший колір трохи. Щось було з капотом, можливо, був оббитий від камінців. Зараз покажу. Напевно, що там робиться під капотом, буде всім цікаво. Машина вдарена, але хто робив такі машини, знає, що це не є велика проблема відновити. Радіатор до заміни, як бачите. Мотор, до речі, працює добре, їде нормально. Руля нікуди не тягне, але їхати на її не можна, тому що можна вграти мотор, <laughs> який не буде охолоджуватися. Тут, бачите, все висить, були гризуни, була куниця тут, напевно, жила під капотом. Ну, але проводку ще не добралася гризуни. Проводка ніде не погризена. Ну, поки це, видно, для куниць найсмачніше. Безшумка. Так, тут все водою змило. Мотор сухенький, турбіна сухенька, всюди все сухо. Зараз я неї відразу заведу. Да, резина у нас зимова і в нормальному стані. Задня. Передня резина слабувата. Ну, тут передній привод. З іншої сторони не розпаровка. Ні, не розпаровка, але резина передня слабенька. Задня в порядку. Так. Давайте відразу відкрию кришку багажника. Тут подивимось. Навіть натяку немає на іржу. Абсолютно все класно виглядає. Чистенько в пройомах. Не подряпано вантажами. На виході бампер теж задній вантажами не подряпаний. Ця площадка пластикова теж не подряпана. Значить, вантажі у нас тут не возили. Запаска на місці.
Що у нас тут? Лампочки запасні. Під запаскою є, бачу, все там все є. Домкрат і все решта. Трошечки прибрати, але не зношений багажний відсік, абсолютно не зношений. Давайте заведемо. Ох, де ж я вже подів ключі. Зараз я довізьму ключі.
А що ти кажеш?
Я в онлайн, тишина. Показую якраз машину.
Правильно.
Скільки буде коштувати пригонка в Україну, хтось там писав ніби. Ну, ви бачите, що в машині немає охолоджуючої рідини. На ходу не погониш, а так 800-850 на лаветі пригнати її. Ну що, двигун робить добре, але ганяти двигун, я думаю, не варто, тому що немає охолоджуючої рідини. Тому не буду його ганяти. У нас шестиступінчата коробка передач ручна. От. Клімат-контроль. Ну нічого, як бачите, не зношено. Круїз контроль є все. Шкода, що не адаптивний. Підігріви сидінь. Ну ось, покажу все, що є. Не пуста, як бачите, машина. Електричні дзеркала. Ззаді стан. Ззаді двері на веслах. Сидіння абсолютно не просажені. Стеля в гарному стані.
Колір гарний, але в дощ показати цей колір, такий перламутр колір. Зараз ще я, може, покажу знизу. Підвіска не тронута. Ну, те, що можу показати, показую. Фари до заміни, радіатори до заміни. Бампер можна зробити. Ну, от така от машина. Да, YouTube глючить. От хочу переключити камеру наперед, а вона <laughs> не переключається. Офігеть. Покажу ще ззаді. З боків пороги не подовбані. Знизу ніби порядок. Ну все, буду закінчувати відео. Глючить телефон, iPhone вже 16, а може YouTube глючить. На все добре, до наступних відео. О, глянь, і стабілізатор глючить, все глючить. Мікрофони, не знаю, хоч сьогодні не глючили. До наступних відео.